Ну що, як вам плужок до М Т З вісімсот дев'яносто два? Потяне чи не потяне? Ладно, шутка-минутка, про нього далі. Ну, якщо утро, то тільки починається так. <laughs> Коля, ви на мазях?
Що?
Та з чого? Включать треба ж цю балалайку. Хороша штука. Поки що ще не підвело. Як ми раніше без неї жили. І хай собі гріє, поки кофійо, поки те ну, Арсенчик. Бо одною рукою ніфіга не можу вставати. Все, і хай собі пихчить.
Шипить?
Ще поки ні. О, пошло, все работає. Пройшло, значить, двадцять хвилин десь плюс-мінус. Сьогодні тепліше, так що менше простоїло. Зараз подивимося. Та я думаю, замоториться. Куди він дінеться, коли роздінеться, правильно? Зараз свічі прогріємо. А як раніше там, щоб <laughs> мотори без свічей, без нічого, без отаких подогрівачок. Водичку кипятка налив і пробуєш у мороз завести. Ну що, от винта? Часи! Завести завели, прогріться прогрівся. Навірно. І зараз будемо вигружати агрегат. Який іменно, ви вже поняли. Зараз вигрузить, вигрузить, а потім уже детально подивимося, що, що воно за чудо-юдо. Прогріться, прогрівся, масло то холодне.
Це, звісно, стрьомно. Сижу і мене чую, як хитає. Вес даного плуга тонна сімсот п'ятдесят. Таке ми ще не подимали нашим погрузчиком. Стою і не дергаюсь. Чуть-чуть іще вгору, карабатя. Мать чесная. Це в случае чого щось репне на куні. Е, компанія «Генерал» скаже, так а ти вигружав, каже, більше, чим потрібно. <laughs> Так що, каже, вибачай. Тепер опускаю. Бомба на землі. Ох і погодка сьогодні. Бомба. Прям пригріло сонечко, так що я тебе дам. Мінус два зранку, усе оцей дощ, оця слякоть, сирость вимерзла, а це сонечко вийшло, так пригріває, будто би завтра буде весна. Ну, тільки зима почалась, завтра сніги і так далі. Значить, хочу внести невеличку ясність, щоб не було цих недорозумінь і тому подібне. Значить, у нас є плуг навісний, він в гаражі стоїть на класі. Пон три плюс один Велесагро. Ми ним виорали всі площі, які запланували. Він продається, продавався і продається. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Ціна, ну, я не знаю, дешевше тільки е, сир у мишеловки, да, там, дам безплатно, але ти ризикуєш життям. Тобто, кому цікаво, пишіть. І, значить, всі площі ми тим плугом виорали, тому ми його зараз продаємо. А в іншому відео е, люди побачили на задньому фоні е, даний плуг і подумали, що е, той плуг продаємо, так як купили інший. То хочу внести оцю ясність, щоб ви просто понімали, що даний плуг оцей, Пон чотири плюс один, він приїхав раніше, чим навісний. Ми планували його, е, ну, працювати ним. Але ж плуг приїхав, і потім у нас почався цей дурдом, який е, ще досі і длиться, нікуди він не дівся. Це пішла розпайовка, виділення паїв в натурі, і ми вирішили, що на наші маленькі оці куски три, чотири, п'ять, десять гектарів даний плуг е, не практичний, практичніше буде навісний. Тому ми е, устаткували, вирішили запитання з директором заводу, що цей плуг стоїть поки що у нас на базі, очікує свого нового власника, тобто або вони його продадуть, І приїдуть по нього звідси, щоб не возити туди-сюди, бо логістика е, виходить не малих грошей. Тому він отак і стоїть. А той плуг три плюс один е, приїхав пізніше. Так що ніхто ніякий плуг не купив. Якщо комусь потрібен даний плуг ПОН чотири плюс один, то в принципі, я думаю, можна рішити е, продати, і він від вас поїде до... Од, од нас, верніш, поїде до вас. Так що, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь чи в коментарях, чи прямо на завод, е, дзвоните, устатковуєте, і цей плуг поїде до вас. То, щоб не було цих непоняток, оцих недорозумінь, що типа той продав, цей купив, ні. Просто цей прицепний, полу, полуприцепний, він для нас ну, ну великий. Якби не, якби воно все було раніше, як, як було е, в нашій площі, як ми планували це все діло, то есть він, звісно, б нам би був би як знахідка. А так, як оці куски, я думаю, цей плуг не сильно нам практичний, тому ніхто нічого не купив. Якщо хочете, можете стати власником ви цього плуга. Ну і погнали до самого ж цікавого. Ось він червоненький, значить, тепер внесу ясність і про нього, бо це ж будуть казати по-любому. Ти ж там Велес сказав, бомба, розхвалював, розрекламовував там і тому подібне. В коментарях я відповідав, що якщо плуг, то тільки Велесагро. А тут приїхав якийсь червоний, непонятний, що ж случилося? То я вам розказую в двох словах. Дивлюся відео, не пам'ятаю яке. Прям відео, там же ж на Ютубі вискакує реклама. І представник ТріДаАгро говорить, що привозимо до вас плуг, ви ним орете, там скільки вам треба, гектар два, три, п'ять, десять, е, тестуєте, понравилося, платите, не понравилось, ми його забираємо, то есть без ніяких запитань. Е, ну, типа, тест-драйв, скажімо так. Ну як же ж тут не согласиться? Ну, от согласиться, ну, поставте себе на моє місце, на моє місце. Як, ну як? Як оце не взяти, не попробувати і так далі. Таке попадає тільки раз в житті, і треба бути, ну я не знаю, дурачком, щоб не согласитися, правильно? Я, значить, дзвоню Денису, нашому представнику ТріДаАгро, який знаходиться в нас у місті. Ми з ним, до речі, зустрічалися перед цим, вели бесіду там за те, за інше, ну не суть. Кажу, так возможно. Звісно, каже, возможно. Чу, так кажу, ще й на YouTube вам відео, кажу, знімемо, подивимося, як він працює і тому все діло подібне. Вони, звісно, погодились, я, звісно, погодився. Ну, а почему бы нет? Ну, ну, ну почему бы нет? Вроді би і орать уже немає що. І така погода, що це зараз воно підростало, воно зараз вже буде лизати, облизувати і так далі, буксувати. Ну там вроді би пише якісь там менші мінуса, може воно підростане. І в нас щось і вийде записати якесь відео, подивитися, протестувати даний плуг. Ну а зараз давайте хоч подивимося, хоч, хоч яке воно, що воно і чим його їдять. Отакий він, значить, червоненький, червоненький. Плуг Унлу Плуг Унлу, турецький виробник. Я як почув його, дивіться, свіженький, тільки з заводу, двадцять четвертий рік. Я як почув його масу, то на сімсот п'ятдесят. То я, звісно, здурів, так як Велесовського там в районі щось тона, може, чуть більше, чуть менше. Ну, тона плюс-мінус. А цього тона сімсот п'ятдесят. І я сразу так подумав, йо-моє, це ж на навіску, це ж його за собою тянуть, на сімсот п'ятдесят кілограм він більший. Думаю, це, конечно, це, конечно, да? Е, значить, мої думки з приводу даного плуга. Це, скажімо так, як по ціновій політиці, так і е, по всьому іншому, е, золота середина між Велесом, ось перед вами Унлу, і Лемкен. Ну це вже, звісно, аби щоб була возмож-, можливість протестувати Лемкен такого самого, ну, формата, да? Що, то есть, Велес ми тестували, ми знаємо, ми бачили. Е, протестуємо, я надіюся, Унлу, побачимо, п-, зрозуміємо, да, що це за плужок, і аби так само, що Лемкен. Але все йде цінова політика. Да? Якщо е, беремо один Лемкен, то можемо на цю вартість взяти два Велеса. Якщо беремо е, Унлу, то вийде тільки півтора. Тобто, вроді би гроші залишаться, але два плуги е, на вартість Лемкена не вийде. Не знаю, в кого є такі е, плуги, напишіть свої відгуки. Е, с-, іменно чотирьохкорпусні, я не кажу там за трьох, за п'яти, іменно чотирьох. Якщо хтось працює, напишіть свої д-, думки, свій досвід з даним плугом роботи, як він вам зайшов, не зайшов, що, що, що було, які були проблеми з ним і так далі. Е, я думаю, це буде не одному мені цікаво почитати, побачити. Ну, а що я вам з виду скажу? Дивлячись на Велес, можна було, звісно, вигнати і поставити його тут рядом, ну, не хочу я моторить класа. Суть одинакова. Вроді би, ну, візуально, да, якщо дивитися, то есть все однакове, е, конструктивно і так далі. Але, звісно, є якісь, якісь маневри по, е, ну, чимсь вони ж повинні відрізнятися один від одного. Дивлячись на голову, я вже ж бачу, що, е, тут принцип прицепляння: палець вставився, тут шар, а на Велесі йде вал. Що цей може транспортуватися на колесі, що той може транспортуватися на колесі. Тобто, давайте так, розберемося по пунктам. Е, порівнюю я даний плуг і е, Велес Агро е, Пон три плюс один, без предплужників. Тобто, навіть не Пон М три плюс один, а Пон три плюс один. Обичний, звичайний, з углоснімами. Те, що бачу, те й коментую. Да, от, допустим, чимсь іншим порівнювати я не можу, так як я не бачив. О, до речі, що вспомнив. Був у хлопців із Інфорс, е, в Полтаві. І в них стояв Гаспардовський. Гаспардовський чотирьохкорпусний, з предплужниками, все. Але його вага, якщо мені не зміняє пам'ять, е, то на двісті щось там отак в районі. Тобто цей ще, виходить, важкіший, ніж той самий Гаспардовський. Ну, цінова політика е, Гаспардо, по-моєму, двадцять одна чотириста євро, якщо не помиляюсь. Чи двадцять одна п'ятсот. Ну, суть. Е, вартість цього плуга я не буду о, говорити, треба спитати у менеджерів, може, це їхня комерційна тайна, не знаю. Ну, в принципі ж, бачите, все воно суть, суть. Циліндр, дві шланги, тобто перекинуть, откинуть. Ось ці крутілки, які, якими регулювати горизонт, винти. Тут, звісно, вони мощніші, мощніші стоять, щоб регулювати ширину захвата. Тобто ширина захвата в нас іде тридцять п'ять, сорок п'ять, тридцять і сорок. Ширина захвата корпуса. І, соответственно, якщо ми перекидаємо там на отворах, то нам потрібно і сам плуг відрегулювати. Ножка, все, той, ну, той ж, той, точно той самий же ж принцип. Так, що тут ще? Принцип коліса отут, тут, звісно, якось виглядає, виглядає, як на мене, не то, що там прям надійніше і так далі, ну якось, якось цивільніше. Без отих бочоночків. Тільки, тільки вопрос в тому, що не так воно стоїть. Ну, це, мабуть, хлопці з сервіса приїдуть. Як будемо налаштовувати, як будемо запускати в роботу, вони піднастроять, бо оця ж херобора повинна впертися туди, а вона не, не то пальто, не так стоїть, як треба. Кольосико. От кольосико чогось я не знаю, що конструктори так зробили, що воно йде сюди, всередину. У Велесі стоїть, виходить, це ж планка з цієї сторони, і кольосико йде сюди. Тобто, отакий момент. Тоже циліндрик, тобто для зм'якшення падіння колеса при перевороті. Що понравилося, дуже мені сподобалося, ця ось маленька невеличка железячка. Як вона по науці називається, я не готов сказати, не знаю. Но вона стоїть ось перед стійкою. На стійці у нас зазвичай що? Отут, отут. Налипає кукурузиння, палка і так далі, тобто йде налипання. Тут поставили отаку пластину, яка ось по отворам регулюється, регулюється нижче. І я так розумію, для того, щоб не було цього налипання. Це є такий плюс, є плюс. Ну, опять же ж, може це мені так кажеться, що це плюс, а коли вийдемо в поле, це буде мінус. Тобто це все. Це все відносно, потрібно його попробувати, протестувати. І можна тоді вже буде давати чітку і конкретну відповідь. Годиться, не годиться.
Предплужники, значить, я що з предплужниками навіть он у Велесі, наприклад, тут стоїть болт, тобто предплужник ось намертво закручений. А в Велесі, в Лемкені, я так само бачу, там стоїть пальчик. І на цьому пальчику е, предплужничок туди-сюди, ну, є люфток. І, соответственно, той пальчик нам полегшує відрегулювати е, предплужник. Тобто опустити його або підняти. Витягнув пальчик, вставив пальчик. А тут тепер треба, щоб підняти, опустити, відкручувати болт. Ну, я не знаю, може це, це так і треба, а може треба, щоб, щоб е, замінити на пальчик. Ну, це, це я не знаю. Може, може це, звісно, і практичніше. Ти ж його не будеш кожен раз виставляти на ту чи іншу висоту. Правильно, правильно. Раз зафіксував і забувся. Відвали полосові. Отакі регулювання відвала, оцинковані, блискуче. Ну, Мощаковський, я не знаю, як оце тонна сімсот п'ятдесят, та це ж капздець, який вес. Лиміщі до лота. Звісно, болти ж відрізняються. Не такі ж, як у нас на кожному гравіровка Унлу. десять і дев'ять кріпкість. Отаке чудо турецького виробництва. Ключик ось якийсь тут стоїть. Оце такий момент мені, е, сам палець, момент пальця, мені подобається, що є ось, взявся, все як має бути. Тобто не, не з двох сторон так шплінт, як ось на цій стороні. А ось, класно, чітко. Ну, оце мені не подобається. Може, цей палець не отсюда, це треба уточнити у хлопців. Бо цей люфток, мені кажеться, він тут ну зовсім отакий не потрібен. Воно должно все бути тугесенько, все так чітко. Ну, а так візуально. Нове є нове, блискуче, красиве. Саме цікаве, це буде попробувати його в роботі. Як тільки буде можливість, визиваємо сервіса, хай приїжджають, налаштовуємо, цепляємося і будемо пробувати. Подивимося, як він буде працювати. Понятно, що, опять же, ж, погодні умови, да? Мінус, плюс, ґрунт перемерз, недомерз, е, трактор буксує, йде пробуксовка і тому це діло все подібне. Як воно буде ложити той ґрунт, ніхто, ніхто не знає. Так що я думаю, як тільки буде можливість, вилітаємо в поле, протестуємо, зробимо ділянку там, де ми розкидали гній. В принципі, ми її не планували е, орати. Потім почали возити гній, розуміємо, що треба було б заорати. Опять погоди ж немає. Тут я бачу це відео, що можна протестувати. Ну, а чому не скористатися такою послугою, так назвемо це, да? Провести тест-драйв даному плугу і розуміти різницю. Да, там. Велес ми вже користуємося і користуватися будемо, ніхто від Велеса від нашого виробника не відходить.
А от попробувати імпортне, хай там це буде не Лемкен, хай це там буде не Кун, не Гаспардо, але якийсь плуг Унлу, е, провести йому такий тест-драйв, почому би і ні. Аби, аби всі виробники, ті чи інші, всі фірми давали е, різноманітну е, техніку, агрегати тим чи іншим фермерам, щоб от привіз, от, попробував, о, блін, ну мені нравиться, мене влаштовує, беру. А так оце приїхав на площадку, без, без просто візуально подивившись на агрегат, беру, приїжджаємо в поле, воно там не робить або робить не так, як ми хочемо. І потім виходить, що е, той чи інший агрегат не влаштовує фермера, і він, соответственно, не рекомендує йому, е, не рекомендує цей агрегат комусь на подальше. Так що протестуємо, відгук мій почуєте. Ну, я думаю, це буде цікаво, да? Ну як же ж, е, багато прям супер-пупер е, кучі відео на Ютубі немає про даний плужок. Протестуємо, подивимося і зробимо для себе висновки. Так що все, відос закінчимо. А, головне, як ж думаю, ви зрозуміли, що це ж плуг не до М Т З, а до е, класа, тому що е, МТЗон його не потягне, самі розуміємо. Да? Я думаю, що навіть із трьома корпусами вісімсот дев'яносто другий е, не справився, тому що е, ПОН три плюс один, тобто трьохкорпусний, який у нас був до МТЗона, той та важкуватий, якого вага там щось вісімсот, вісімсот плюс-мінус. Якщо ми відкинемо на цьому плу- плугі задній корпус, буде він трьохкорпусний, він буде все одно важкий. Це то на сімсот, ну мінус там хай даже триста кілограмів, чотириста кілограмів. Більше тони буде все одно весу для МТЗона, це буде важко. Під, цей, під три корпуса е, плуг цього виробника, я думаю, треба трактор мінімум десять двадцять п'ять, а то і дванадцять двадцять один. Хоча ж дванадцять двадцять один повинен тягати е, чотирьохкорпусний. Ну, опять же ж, не такою вагою. Ну, це все. Це все, знаєте, слова е, мислі вслух, так як ми його не бачили, не чули і так далі. Мене все смущає просто е, вага даного агрегату. Е, так як вона, ну, занадто велика. Все. Огляд зробили, розпаковку <laughs> зробили, вигрузку зробили. Роз'яснив, я думаю, лишніх запитань не буде. Так що відос завершуємо. Дякую за увагу. Всім пока і все буде Україна.